Розвідка Сполучених Штатів Америки заявила, що Іран збирає сили завдати потужного удару по Ізраїлю. Сотні ракет та дронів вже готові. Про це далі. Підтримай українські новини, підпишись, тисни лайк та напиши коментар в підтримку зе ес у. Надходять тривожні новини із Близького Сходу. Сполучені Штати Америки та Ізраїль привели свої військові сили у готовність до стримування удару Ірану. Розвідка Сполучених Штатів Америки, а також союзники Ізраїлю та США в регіоні заявляють, що удар Ірану неминучий. Перехоплення розмов іранських військових підтверджують, що вони готуються завдати удару різними способами по Ізраїлю. А все це через те, що світ дозволив Путіну робити все, що він хоче із Україною. А також імовірний удар Ірану по Ізраїлю пов'язаний з тим, що декількома днями раніше Ізраїль завдав удару по іранському консульству в Сирії. Там було знищено високопосадовців Ірану, серед яких був іранський генерал, а також там, імовірно, були інструктори із Росії. В даному консульстві розроблялися атаки по Ізраїлю. Варто нагадати, що Ізраїль продовжує військову операцію в секторі Газа для знищення терористів, а також звільнення ізраїльських заручників. У свою чергу, як пишуть засоби масової інформації, Сполучені Штати Америки надали дуже велику допомогу Ізраїлю. Більше двадцяти літаків еф тридцять п'ять та сотні керованих бомб, а також ракети до систем «Петріот». Дану допомогу Сполучені Штати Америки надали без затвердження чи згоди Конгресу. Цікаво, чому Штати не дадуть допомогу Україні таким самим способом, а тянуть час? А ви, друзі, як думаєте, нападе Іран на Ізраїль чи ні? Пишіть свої думки в коментарях. Дякуємо за увагу, продовжуємо підтримувати українських військових.